Ну і 8.08, куди ж без знаку безкінечності, робимо грошову практику сьогодні. Це не моя практика, це практика загальновідома, я просто нагадую її вам. Знак безкінечності, який притягне гроші в ваше життя, відкриє фінансовий потік. Тому дуже важливо зробити сьогодні 08.08, і вісімка дадуть нам безмежні можливості. Поїхали, розкажу трошечки. Символ безкінечності – це безперервний потік енергії, сили, це циклічність і відсутність обмежень, коли нічого не заважає. Малюючи знак безкінечності, ми ставимо таку собі установку і робимо якір, який притягує і тримає оцей фінансовий потік. Підсвідомість асоціює цей знак із фінансовим успіхом. І кожен раз, коли ти його бачиш, в тебе як активується і щолкає щось, і притягуються гроші. Як виконати цю практику? Обери час, коли ти спокійна, розслаблена. Сьогодні, 8.08, бажано із 8 до 20 це зробити, але в такий момент, коли ти дуже в гарному і спокійному настрої. Можна взяти ручку, можна взяти фломастери, як тобі зручніше, можна і зеленого кольору, і золотого, і можна з якимись блискітками, як тобі краще, як тобі зручніше. Можна магічну ручку. І дуже важливо, це прям саме ключове і найважливіше, що актуально і круто в цій практиці працює, це саме твій намір і візуалізація, коли ти наповнюєш цей знак безкінечності своєю силою і своїм наміром. Можна малювати знак і проговорювати вголос. Мій фінансовий потік безкінечний, гроші приходять до мене постійно, і я приймаю з вдячністю ці гроші. Можна вказати ту суму, яку ти хочеш, можна вказати той намір, який ти хочеш, щоб це був прямо конкретно під тебе, під твої бажання і під твої наміри і очікування. І уявляй, як цей потік, як ця вісімка, як цей знак, він починає світитись і притягувати в твоє життя ті фінанси і те, що ти хочеш.